Доброго дня, слава Україні! Хотів розповісти, чи більше розповісти, може так і порадитись, чи порадити комусь, а може ви мені щось порадите про двигун, який стоїть в мене на тракторі. В основному, скільки шукав сам перед цим, як його поставити, був знайшов тільки, тільки десь два, декілька відео всього, чи декілька тракторців, і то щось про них зовсім зовсім там було мельком таке, що вони стояли, ну, по-людськи я їх в роботі нічого не бачив. І то щось тих відео я більше не знаходжу. З дельтами були, да, там коробка передач, там щеплення. Ну, в дельти немає охолодження. Нормально, і дельти трішки слабші. Щось я так тоді подумав. Ну, тоді не знав, де й куплять, не знав, які краще мотори. Так подумав скутера, що тут плюс стартер, генератор. Тим більше на, ску... на скутерах я розбираюсь трошки в двигунах, все наче не, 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 не таке, не проблемне. Тим більше є редуктор. Я тоді ще не дуже розбирався, який мені редуктор потрібен, чи які всі. Думаю, треба, то треба. Тільки тут вийшов гарний оцей мінус, в цьому редукторі і не вийшов. <laughs> Що він понижає аж у вісім разів. А загалом в основному потрібно редуктор від чотирьох до шести пониження десь. Ну, як в мене два ка пе пе, то мені навіть б хватило чотири з головою, напевне. Але можливо б тоді і варіатор би пробуксовував. Можливо б тоді і двигун не так би тягнув. А так він за рахунок редуктора добре понижає, а варіатор дає оберти, і він за що цього, в принципі, тягне. Але так інколи, наче мені, мене влаштовує, інколи трохи мороче. Під гору він сам по собі, він оберти скидає, ну варіатор скидає оберти і швидкість падає. Трошки інколи напрягає, що я не хочу його, щоб скорость падала, швидкість падала, а він сам скидає. Ну, але нічого такого страшного. По прямій з горки навпаки він набирає оберти. Але інколи так, коли вал відбору, наприклад, потрібно стабільні оберти, не важко їх втримати. Бо варіатор не можна втримати. Чуть-чуть дав до оберти, він зразу розкрутився. Ну, можна там трошки поморочитися, але тоді швидкість падає, ну таке. Це були декілька думок, можливо, обійти цей редуктор, але щось не дуже є бажання. А вдруг, а вдруг, може він там щось. Думав його зовсім викинути і зробити напряму, з туди вала цю кришку викинути з усім. І напряму вал от щеплення Це від центрового щеплення напряму на вал поцепить сюди оце цей цеп, або навіть не цеп, лучше ремні. І тоді пониження б зробив би таке, яке мені потрібно. Ще є реверс-редуктор муравйовський, можна було б теж його сюди кинути, якраз би ним би все і вийшло пониження. Але це, це невідомо, чи воно вийде, а трактор поки ходовий, їздовий, все працює, а тоді прийдеться і двигуна здвигати. Вал відбору тоді пропаде зовсім, хто знає на скільки часу, чи вийде його тоді зробити. Привід тоді двигуна, а як двигуна здвинуться, тут все і баки, оце фільтра вихлопнуть, все ж тоді це пів трактора наново переробляти, щось нема бажання. Є думка така, можливо, нашкребти грошей. Будем, буду далі відео знімати, буду, роз, буду розказувати, які є думки насчет якихось заробітків, хоч якихось в цьому селі. Будемо щось пробувати. Такий ось о привід. Цей цеп тут оберти невеличкі, бо я знаю, що цепи шумлять, здорово шумлять. Тут оберти невеличкі, то цеп працює, в принципі, добре. От що тільки-тільки, який гарний мінус у цього цепа, що привід іде майже один к одному на цепу. Там тут шістнадцять верхня, нижня вісімнадцять. І коли тормозиш двигуном, то трошки смикає, тріщить цей цеп. Ну, не, не таке співвідношення. Оце тільки такий мінусок. Я пробую навіть і на шістнадцять знизу ставити, тягне він його добре. Швидкість тоді появляється, він тоді ще більш тріскотить. Так що. Але, в принципі, і так, і цей двигун хватає двигуна, один кінський плужок тягне добре. Мінус важко дуже з культиватором. п'ять гусячих лап, захват дев'яносто, то да, то важкувато. Там швидкості не вистачає. Він то його цупе, на понижених він його цупе, ну, а в мене двигун трошки вже вбитий. Там бажано було головку змінювати. Я її не, не хотів міняти, так вже, то він димить як паровоз, коли під нагрузку йде. Все-таки хочу, хочу замінити на дизель. Може, коли буде ще відео, ще не знаю, як, може пораде хтось, чи як вийде. То в мене він не так трошки довгуватий виходить. Не сильно, ну трішки є. Сантиметрів на десять йому можна було б укоротити за рахунок двох, двох коробок і щеплення. Як сюди того вперти, того дизеля? Я хочу дизеля водянку, десятку.
А як його і виходить, що в мене ще й зчеплення тільки на другій ка пе пе. Тут за счёт цього редуктора перша коробка переключається ідеально. Дніпровська коробка мотоцикла Дніпр. Вона переключається, може, без зчеплення, як обороти невисокі, то він клацає хоч би що. І буде всю жизнь так клацати, працювати. А от якщо поставити дизеля, там обороти зразу на першу коробку будуть, може, може будуть трошки більші, чи буде воно працювати, це така задумка. Це, напевно, прийдеться його якось купувати перед зимою і цілу зиму його розбирати, всього трактора розбирати повністю, викидати все. І тоді заново все дивитися. Ще дивився, чи вийде Дніпровська ж замінює і крутиться в іншу сторону. І в мене редуктор перевернутий, що в іншу сторону теж крутиться, чи совпаде тоді з тим дизелем, як, в яку його сторону прийдеться ставити. Було б добре поставити його вдоль трактора, так як ставлять на заводських тракторах. Але тоді він, він узенький, його колія сімдесят, шків буде, буде дуже збоку стирчати. А як його тоді потрібно буде якийсь угловий редуктор, щоб його якось якось установити, і буде все одно ж довгий буде. Ну, будемо дивитися. Поки задача назбирати гроші на його.